Безпілотні літальні апарати «Матрікс» та «Валькірія» для військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади передали гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською та обласною владою 4 квітня. Ці комплекси дуже потрібні артилерії, адже це потужна техніка, здатна вести ворога на великій відстані. І це допоможе нашим воїнам ефективніше прогнати окупантів з наших земель, вважають очільники міста та області.
Матрікси, сучасні комплекси. Ці комплекси дійсно потрібні дуже нашій артилерії, для скидів також використовуються, але все ж більше для артилерії. Це дуже потужна техніка, яка зберігає життя наших хлопців і дає можливість вразити ворога на достатньо великій відстані.
Маємо за честь сьогодні передавати ще нове обладнання, і дуже приємно, що поряд з валькіріями, дронами українського виробництва, сьогодні нова техніка, професійні DJI Mavic, які мають і нічні, і тепловізійні камери, і війна змінюється, і зараз вона більше все-таки не наземна і стрілкова, а більше тактична і з використанням вже новітніх технологій. Тому ми впевнені, що це прискорить нашу перемогу найшвидшим часом.
Військові ж кажуть, «Матрікси» мають багато переваг, але це фактично очі артилерії, адже одна з вагомих привілеїв у оснащенні – їхня камера.
Це, я вам хочу сказати, це М300 RTK. Він розположений для аеророзвідки, для того, щоб виявляти ворога на дистанціях до 5 км. Дуже чітка у нього камера, дуже фіксується, він фіксується до 12 км, його камера б'є. Ворога ми бачимо дуже добре з цього квадрокоптера великого М300. Дуже добра річ у нашій Збройних силах України. Літає він у нас по ТТХ у нас розположено до 40 хвилин. Ну, якщо погодні умови у нас не дуже добрі, бажано, як завжди зараз, то він працює 33-30 хвилин.